Не знаю, хто це робив. Я не знаю цих майстрів. Вас я другий раз бачу. А що, кажіть, що вам не сподобалось в роботі цих майстрів?
Все.
Все не сподобалось, наприклад.
Не продуто.
Ну це ще й не вечір не продут.
Ми домовилися, що вони продувають, а потім кладуть нахльостом, бо тут є елька оця.
Угу. Угу. Ну от там от внутрішній вугол, наприклад, можна було би і не продувати, але вони продули десь.
А саме тут.
Далі що?
Те, що нерівна поверхня, і один з прорабів став зверху, і ось там воно проламалося. А вони говорять, що якщо ми залиємо бетоном, то все буде хорошо.
Ну. Угу. Тут прогинається, да, сильно? Чим промазали?
І все. Гідроізоляція.
Ну от, вони могли і не гідроізолювати. От у вас є вже гідроізоляція. Насправді. Це не промокне, не продує його ніколи, оцей матеріал.
Угу.
Тому то, що вони промазали чи не промазали, чи вони зробили тільки, щоб ви...
Ну, ми договорили, договорилися, що в ціну гідроізоляція входить.
Ага. Хорошо, договорились, значить, повинні були би промазати, якщо договорились.
Значить, вона мала бути, і вона зробила асфальт.
А тепер саме цікаве.
Угу.
Так як це вітряна сторона, верхній слой пінопласта йде на пенку, а нижній на клей, тому що це вітряна сторона.
Угу. Угу.
Там все на клей, і верхній шар, і нижній, хоча та сторона більш вітряна. Чому так? Тому що це вітряна сторона. Ну і останнє, на чому ми зрозуміли, що це повний капець, це оцей пінопласт. Він не був з... воно не зайшло в пази.
Ну.
Вот. І вони не продули оцей от рівчик.
Не знаю, хто це робив. Я не знаю цих майстрів. Вас я знаю так, другий раз бачу. Але тут немає нічого критичного, насправді. Да, воно мало би зайти в пази, да. Можна це ось, ось так було покласти.
Ну,
От так це можна було би покласти, щоб тут зайшло в паз. Але тоді вже висоти не хватить. Можливо, прийшлось би новий лист сюди врізати. Вертика.
Я, я рахував матеріали, я казав, тут воно мало йти вертикально і один такий лист.
Ага.
Вони вирішили класти отак, типу, бо вони казали, що зекономить кошти.
Хорошо. Хорошо. Ви б вклали вертикально. А ну дивіться, яка кількість обрізків би була.
Я розумію, але матеріали були, розумієш?
Так ми би пустили би на наступне.
Ну, ви, ви б зробили ще більше швів і ще більше п'яни би витратили. Тобто,
Чому? Що отак пенка, що от, отут було би. Ну, хорошо, окей.
в даному випадку е, вони могли так зробити, але критичного нічого не було, вони могли продути. В то, що як розклали е, пінопласт, я підтримую будівельників.
Хорошо.
І задути оці щелі.
Тобто то, що вони в пази не клали, це не проблема.
Ну, не клали в пази, ну.
Ну там же треба було.
Є пінопласти без пазів. Так само встик-встик, як оцей, понімаєте?
Хорошо, а оця от е, ложбінка пуста, її треба було би пробити?
Ну, можна, понімаєте, тут робота ще не виконана до кінця, не дороблена. Єдине, що мене смущало, що оце прогинається. Але в якійсь мірі він трошки правий, що воно придавить. Але ну, не повинно так бути. Ми виконуємо пісочком під рівнем, тонесеньким слоєм, щоб це не гуляло сильно. Тут це, да, це можна забити в щель було пістолет і, да, і піддути.
Пенку? Да. Ну, ми так.
Це точно робота не дороблена. Навіщо така товщина у вимощення? Це ви б так захотіли чи ні?
Ширина,
п'ятнадцять сантиметрів цей слой.
А, і тут сходинки мають бути.
Тут буде це все.
Ну, тут, тут ми нічого не можемо говорити, бо не, ну, не, не розбираємося. Нам так сказали, так нехай буде. І тут будуть дві сходинки. Тут дві.
Ну от вони нанесли на цоколь вам. Це клей, це не, не цемент, це клей.
Це гідроізоляція.
Це гідроізоляція, гідроізоляція шпателем.
Тим більше. Ну, це цементна гідроізоляція.
В, в дирочку. В горошек. Бо десь є, десь нема.
Ну,
Ну, я вам поясню, чому, що не, мені не сподобалось. От я по, по сто разів бігав і дивився, що вони роблять.
ага.
Я з ними проговорив, тут, бо, ну, задуваємо шов, кладемо і так далі. Типу, це мало заходити у, у цей пас у пас, пас у пас. Я приходжу, вони не, не, не з тої сторони клей намазали з листа, і воно вже не заходить у пас у пас.
Ага. Ага.
Тобто ми робимо за, зауваження, а вони все одно це.
І ніхто би не продував. Якщо б ми б не сказали, ніхто би не продував, якщо отут не зайшов би паз. І оця от ложбінка, вона би так би і лишилася.
Ага.
А це перепади температури.
Ну да, ця ложбінка би лишилась, але вона в замкнутому просторі. Туди би не потрапляло ні волога, ні повітря. І
Ну, а тоді для чого взагалі е, пінопластом утеплювати?
ну, люди взагалі на ляпухи утеплюють і живуть, але зам, е, технологія накладення клею на листовий матеріал є і така, що накладаєш по кругу клеєву суміш і по центру ляпухи, коли неможливо на гребінку зробити.
Щоб дирочки? Угу.
Тоді ви замикаєте всередині повітря, воно не гуляє, не має протягу і тепло, тепло утеплення працює.
Ну, хорошо.
Да, отут треба було підсипати, я нічого не спорю, тут трошки херня є. Але,
А як тут буде пінопласт, я взагалі не розумію. А оце, оце, воно би зайшло би...
ну да.
Бо там вони заліпили нам.
е, цементом, здається, чи чим.
Угу.
Ну, це отак от.
Ну тут, да, добре би цей ґрунт підчистити і уперти оцей пінопласт, що знизу, тако вплотну до стіни. А цей зверху, на нього би уперся, нічого би не сталося. Просто розумієте, якщо прямо ж чітко дотримати всіх нюансів, всіх понтів, то це не дуже вигідно замовнику. Бо тому що я не бачу тут чогось такого критичного, прям, крім того, що пінопласт не підсипаний під нього, трошки гуляє. Але і це не є, кстати, критичне. п'ятнадцять сантиметрів бетону його продавлює, воно прижимається, але зачем на це розраховувати?
А якщо трісне? Бо там воно тріснуло від того, що ми навіть легенько наступили.
Ну і тріснуло, і що?
А на що ми тоді всі шви продуваємо?
А я не знаю, зачем ви продуваєте всі шви, коли є паз гребінь.
Що є?
Ну, є паз гребінь, для чого всі шви продуваєте? Ну, продувайте, може вібрація, молочко не затече туди бетонне. Продувайте, це гірше точно не буде. Але,
Ну, якщо вам замовник каже так зробити, це ж можна так зробити.
ну, якщо договорились, да, то треба робити.
Все.
Заказувати, вони бігом
Угу.
Не встигали.
полетіли це. Полетіли там все робити. Замість, ну, я кажу, хлопці, дивіться, лишився клей, бо ми фасад мали.
Угу.
Це все на клей, будь ласка. А вони нам кажуть, ми вам економили пінку, і там верхній слой пінкою це все роблять.
Потім кажуть, що така є технологія. Верхній шар цоколя <laughs> треба промазувати пінкою, бо то вітряна сторона, а низ на клей.
Ну, це... Ми, ми розуміємо, що не... Ми, ми розуміємо, що це... Ми розуміємо.
Ну, чесно, я не знаю про таку технологію, я не чув про таку технологію, я не можу стверджувати, що вигадка чи ні, можливо, я чогось не знаю. Але якщо вітряна сторона чи не вітряна, яка різниця? Екструдер чи, піноп... чи клей по пінопласту – це вже вітробар'єр.
Ну так.
Не можу вам сказати, тому що я не говорив з виконробом, він не описав ситуацію. Чому так? Про що ви договарювалися, що ви хотіли отримати, які умови, як, яка ціна роботи. Такого прям критичного щось я не бачу. Оця бровка, вона рівненька. І це. А потім, коли це все зробиться, в порівнянні з світовою революцією, то це, що тут прогнулось, ну, взагалі, ну, не вплине якось на якість вашого життя чи навіть на довговічність цієї конструкції. п'ятнадцять сантиметрів бетону армованого, то фіолетово, що там під ним буде. І знаєте що, на сьогоднішній день знайти майстрів, щоб прийшли, отак зробили, ще й з прорабом, який, який хоч щось, але розуміє. Трошки замастили фасад, да, оце трошки.
Ну, я...
Ну, да.
Я розумію того, що ми це сказали зробити.
Да, тільки тому, що ми сказали.
Ну, може, вам так кажеться.
Зуб?
Ні, ні.
Ні. Зуба не мало бути і нижнього пінопласту взагалі не мало бути.
Ми самі сказали. І нижнього пінопласту не мало
Оці.
Ну, зуб це таке, знаєте,
бути.
Оце зуба.
вилами по воді писано.
Чому?
Насправді. А що він дає вам, цей зуб?
Е,
Крепше буде.
Ні, не крепше.
ні, вода не буде затікати.
А що буде? Ні, ви не думайте, я не юродствую з вас, просто я залишаю з собою і.
Я, я розумію, наскільки я розумію, якщо буде пучити, да, під низом і щось почне хилитатися, то принаймні оця відмостка, вона зупиниться.
Да. Ага. Ага.
Це як, не знаю, як якорь, чик, буде оцей зуб. І вона не відійде.
Від стіни вона далеко не відійде.
Сама відмостка не відійде від стіни.
Ну, щоб не пучило, треба відвести воду.
Мені здається.
І тут воно не буде, воно буде стікати по бетону вниз.
Ну, так. Да, а не...
Ну, що вам сказати? Чим більше бокова поверхня отут, отут бокова поверхня, і чим вона нерівніша, тим, тим більше шансів, що пучення підніме цю всю херню. Тим більше ви цей зуб поклали, знову ж таки, на чорнозем. Якщо хочете, щоб прямо ж не пучило ніде, тут вирівнюйте, отут оставите і тут екструдер тонесенький. Що вам сказати? Або обов'язково ви виконали вимощення, оцей слой забрали і замінили, оцей от тако викопали і замінили його на щось таке, на щебень, знаєте, і звели, де у вас є спуск, рельєф, і звели це все, щоб обтікало, щоб вода обтікала. Якщо ви сюди між цим бетончиком і отак відкопаєте, засипете щебенку, то шансів на пучення набагато менше. Ви казали, фірма взяла би п'ятдесят євро за метр отмостки, да?
Да, за погони. Навіть не будучи тут.
А тут, а тут в п'ять разів дешевше. Повірте, прийшла би фірма, було б таке саме гамно і такі самі проблеми.
Ну, це точно.
Тому що фірму, ну, робили ми на фірмах. Хоча я не сказав би, що тут гімно, що тут критично. Ну, підсипати під пенопластик би бажано.